Фахівці Криворізького центру з надання безоплатної правової допомоги стикаються з проблемами людей, яких ошукали шахраї, чи не щодня. Засобів заволодіти чужими грошима у сучасних гангстерів багато. Здебільшого їхня сфера збагачення – це обрудки через мережу інтернет. Спокусливі пропозиції або навпаки погрози, приписи щодо неіснуючих боргів вкупі з неуважністю та безпечністю громадян часто призводять до прикрих результатів. Ось лише кілька останніх прикладів шахрайства, після яких люди зверталися до фахівців центру за допомогою.
На електронну пошту споживача газу надходить лист від організації «Твій газзбут», в якому зазначається, що за особовим рахунком числиться борг п'ять тисяч чотириста гривень і прямо наведена кнопочка «Заплатити цей борг». Клієнтка Центру безоплатної правової допомоги звернулася в Криворіжгаз, уточнила, виявила, що цей борг належить зовсім не їй, що цей борг числиться взагалі за іншою адресою.
Пильність уберегла цю жінку від шахраїв, та, на жаль, про неї пам'ятають не всі і не завжди.
До нас звернулася недавно людина, яка в соціальній мережі Facebook натрапила на оголошення про видачу грошової допомоги українцям, побачила там знайомі логотипи, пішла по всім посиланням, її перенаправило в телеграм-бот з логотипом Приватбанку. І людина зовсім-зовсім навіть не усомнилась у тому, що це шахраї. У неї попросили ввести пароль, ввести оті три циферки на звороті картки. Людина довірливо це зробила і врешті-решт з її рахунку зняли кредитних коштів в розмірі дев'яносто тисяч гривень.
Шахрайство люди сприймають як соціальну і правову проблему. Більшість запитаних нами криворіжців кажуть, не довіряють інформації, яка надходить їм по телефону, в соцмережах чи на електронну пошту.
На звонки незнакомые не отвечаю, в интернете нигде не захожу на какие-то такие подозрительные сайты, не заказываю, ну, то есть стараюсь оберегать себя от этого.
Стараюсь, конечно, отслеживать, куда выдаешь свои данные.
До мене не приходили. Читала, читала, але до мене не приходили.
Схем отримання персональних банківських даних людини у шахраїв достатньо, кажуть фахівці центру. Щороку зловмисники вигадують усе нові схеми, і про них варто знати, аби не втрапити в халепу, кажуть фахівці центру. Саме тому постійно ведуть роз'яснювальну роботу.
Доволі часто шахраї використовують сайти інтернет-замовлень. Ну, до прикладу, якщо людина робить покупку в інтернеті, вводить там дані карточки свої, свої дані, відповідно, вони там акумулюються, систематизуються і потім вже шахраї використовують ці дані.
А, Доволі часта схема працевлаштування, тобто особа працевлаштовується через мережу інтернет, надсилає паспортні дані, надсилає банківську карточку. Доволі часто приходять смс-повідомлення на телефон або в мережі інтернет щодо отримання соціальної, матеріальної допомоги, на яку а, люди начебто подавали заявки. Да, і там а, після переходу на- за посиланням, за певним, у особи запитується її персональна інформація.
Як свідчить практика, злочини такого характеру розкриваються рідко. Шахрай може здійснювати такі обрудки з іншої країни. Тож правники радять ретельно перевіряти кожну інформацію, яка надходить поштою чи телефоном, а особливо, коли мова йде про гроші. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.